На місці атаки працювали комунальники, представники міжнародних організацій та фонди, які також консультували та надавали будівельні матеріали, полагодити вікна і балкони. У військовій адміністрації кажуть, зачепило 16 будинків, 9 з яких багатоквартирні, а також дитсадок, школу і дитячу поліклініку. Є й чимало пошкоджених автівок, що були припарковані у дворах.
Наслідки, вірніше, пожежі локалізовані, ліквідовані. Зараз, значить, пожежа трапилась в семи гаражах. Площа орієнтовно 100 квадратних метрів. Залучено близько 30 осіб особового складу, 10 одиниць техніки.
Уламки ракети також пошкодили електродроти, тому без світла залишилися понад півсотні тисяч споживачів. Надвечір електропостачання відновили аварійні бригади. Сьогодні ж на місці атаки продовжують роботу всі служби, щоб фіксувати руйнування та консультувати постраждалих. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».